Прийдем, e, Аня типоцька тачок. Я стан дзенікарство e, Лугуцьких чиста шістдесят пічте. E, робимо такий плюский репортаж. Пані інститут Нова Польська, правда? А пані з польського телебачення, вона mm. хоче з вами порозмовляти. Ви в Польщі зараз знаходитеся, Ви перший раз в Польщі. Перший. Mm. Перший раз в Польщі. А матір тут є на є родина в Polsce. У вас є родина в Польщі, якісь родичі? Yeah. Немає кревних в Польщі. А де ви будете прибивати пізніше? Mm -hmm. Куди хотіли б поїхати? Ми, ми їдемо на ночліг у цей. Пшемесель. Пшемесель. На ночліг Пшемесель. Да. Ми з України. Mm -hmm. Але маті вже організували якусь Zrejestrowałaś się na przykład na rocznicy Jak ma na imię tak się Daj Dasz mi cześć! Dasz mi cześć. cześć! Emilia, dasz mi cześć! Jestem Ania, dasz mi cześć! Cześć! O, trochę się, trochę się, trochę się podstydziła. Wszystkiego co najpiękniejsze życzę. Jak to a